Так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про тюльпан, а саме тюльпан до 8 березня. Ось ззаді мене, ззаді спини є цибуля тюльпана, яку ми будемо сьогодні засаджувати. Покажу, що садити, як садити і так далі. Не дивлячись на досвід, що ми того року прогоріли з тюльпаном, гарно прогоріли, велика кількість тюльпану у нас залишилася, все через війну. Але цього року ми не вниваємо, засаджуємо і надіємося на скорішу перемогу. Так що, друзі, якось так, переходимо до вирощування. І так, друзі, садимо тюльпани ми в ось такі ящики. Це ящики для фруктів. В ось такий ящик влазить 40 цибулин тюльпана. Ми ставимо картон для того, щоб сам субстрат не розсипався, ми його ставимо на дно і по бокам. Для того, коли будемо поливати, щоб сам наш субстрат не виходив через сітку самого ящика. Так, тепер перейдемо до субстрату, я вам покажу і розкажу, що це є таке. І так, друзі, субстрат. Це є в нас ось такий він вигляд має. Це є пісок та тирса. Показую. Ось такий у нас є пісок, накопаний на кар'єрі. Звичайно, ідеально річковий пісок, але в нас такого наявності немає. Тому ось такий пісок, він йде без глини, тому практично як річковий. І також йде ось така тирса. Ось так виглядає тирса, дуже дрібна. Також породу деревини сказати не можу, так як я куплялося все на пилорамі, і там різалося все від черешні до соснових порід дерев. Дана сама тирса вже лежить близько 2 років, 3 даже років лежить на дворі, тому вся перепріла і ось такий вигляд має, як будто перегній. Так що я його використовую для того, щоб був сам субстрат легший, щоб було мені більш зручніше носити ящики в саме приміщення. Так, набираю я ящики близько 4 см на дно. Це є у нас перша стадія засипки субстрата в ящики. Саме ось так провіряю пальцем. Якщо більше двох фаланг, це в мене є 4 см. Все. Оце я стільки насипаю, садиться цибуля і зверху насипається чистий пісок. Сам пісок на цибулю зверху ставиться для того, щоб сама цибулина у нас була, сам тюльпан, який вийде у нас із цибулини, був гарненький, не грязний в болоті, так як пісок є чистий і не грязнить сам тюльпан. Так що набираю я ящики, ось таким чином набираю ще 120 ящиків і заносю в приміщення. І так, друзі, ось такий у нас простий субстрат, ось такі у нас самі прості ящики. Зараз я наповняю ось ці ящики нашим субстратом. Уже зустрінемося в самому підвалі, де я покажу, як я саджу цибулю і також ознайомлю вас з самими сортами тюльпанів. Так що ж, друзі, погнали!
Друзі, занесли ми всі наші ящики. Ось така кількість ящиків. Це все нам потрібно засадити. Давайте поговоримо про саме приміщення, де я буду вирощувати тюльпан. Це є підвальне приміщення, яке складається з 15 квадратних метрів. На цих 15 квадратних метрів я вирощував того року 6,5 тисяч тюльпана. В принципі, приміщенням задоволений. Нюансів практично ніяких не було. Був, звичайно, трішечки топінг. Я часто в відео говорю топінг, топінг, топінг. Знаю, що мене дивляться не тільки хто займається тюльпанами, а й прості люди. Тому розкажу в двох словах, що таке є топінг. Топінг — це є тюльпан, коли у вас ось вже все, перша стадія прийшла, вже є ось бутончик випригнув, і у вас вже все класно, у вас вже надії на цей тюльпан є просто колосальні, ви вже посчитали кошти, які ви заробите і так далі. Але в один прекрасний момент цей тюльпан раз і падає на бік. Все. Тобто тюльпан уже не є товарний. Тюльпан ламається саме стебло тюльпана, і вже воно, ну, ніяк ви його вже не піднімете, нічого не зробите. На це впливає дуже багато факторів, такі як волога, температура, десь, можливо, перелили. Ну, багато факторів на це дійсно впливає, це можна перераховувати та перераховувати. В принципі, можна цей момент трішечки завчасно побачити, якщо у вас невелика кількість, можна замітити такі невеликі вкраплення в листочках, десь, можливо, стебло починає виявляти трішечки темніший колір. Оце зразу потрібно направляти ось такі вентилятори, щоб воно обдувало весь час. А ще краще, якщо у вас десь є, ну, трішечки більше свіжого повітря поставити, ну не на холодне, бо якщо ви зразу на холод тепло, ще більше хуже зробите. Так що, друзі, якось так. Тюльпан, топінг — це саме страшніше, що є в тюльпана. Так що, якось так, всі остальні хвороби можна завчасно фунгіцидами обійти, а топінг фунгіцидом, на жаль, не виправиш. Так що, якось так, у двох словах сказав. Нюансів практично ніяких не було. Був, звичайно, трішечки топінг, так як я під час війни, коли все почалося, трішечки закинув на тюльпан, так як було дійсно не до того. І, звичайно, я до нього не ходив, не провіряв, не дивився, ні температуру толком не контролював, хоча тут вроді би якби і все саме працює, але все ж таки, тому трішечки топінга взялося. Але більшу ситуацію ми вийшли, більшу кількість тюльпана нам вдалося спасти, ми вийшли з ситуації, але від деяких сортів тюльпана я відказався. Тепер перейдемо давайте до сортів тюльпана. Я вам скажу, які тюльпани я цього року заказав, від чого я відтолкувався і як я їх підбирав в загальному. І так, друзі, перший сорт, це який я вже зараз планую засаджувати, це є лоптоп. Класний тюльпан, фіолетовий тюльпан.
Ось така цибуля. В принципі, всім задоволений. Буду обробляти зараз препаратом фундазол. Замочувати тюльпан на хвилин 15, щоб не було ніяких на захворювань, ніяких грибків і так далі. Так, перший рік я замовив тюльпан жовтий, іменно Strong Gold. Ось такий тюльпан. Strong Gold, він є також сильно схильний до топінгу, тому цей рік буде такий експериментальний, провірю, як він себе поведе в підвалі і так далі. Також заказав сорт Веранді. Цей вже сорт я замовляю вже другий рік. Гарний в нього виход, десь 95% вихід в ньому в цьому приміщенні. Так що все класно. Так, White Heart, ось такий білий тюльпан. Якби він складається сам вроді би тріумф, тип його, але виглядає як піоноподібний. Так що я не знаю, також будемо перевіряти. Я взагалі шукаю класний білий тюльпан. І, чесно сказати, я не можу знайти того тюльпана, як ось цей тюльпан. Цей тюльпан просто ідеальний, Snow Lady. Він самий найкращий тюльпан, який я вирощував з білих. Просто. Він настільки має ярко-білий колір, що, не знаю, там Антарктика, з ним просто, ну, навіть близько не стоїть. Антарктики того року вирощував просто Антарктику, тому зараз про неї говорю. В неї геть не гарна форма бутона, а Snow Lady це взагалі класно. Лише тільки в нього проблема, звичайно, з топінгом. Перший рік я його вирощував, був велика кількість топінгу. Ну, можливо, це був перший рік. Зараз трішечки маю досвіду, тому будемо пробувати, можливо, вийдемо із ситуації. Також з першого року я засаджував династію. Класний тюльпан, але він трішечки, як на мою думку, пізноватий. Так як я його перший рік також вирощував, єлі встиг його доростити, щоб продати, так сказати, зрізав сразу на 8 березня його. Тому, в принципі, тюльпан класний, гарний колір має, але все-таки Tom Pyers самий найкращий тюльпан. От Tom Pyers, мені, не знаю, мені він подобається набагато більше. В нього виход гарний, високий, бокал здоровий, але ж не було, коли я вже почав замовляти, так як мене одні люди підвели. Тому заказував із того, чого залишилося. І так, і також тюльпан, який того року я вирощував, це є Аргос. Також гарний тюльпан, трішечки цибуля дорога, але вихід в нього також 90% є впевнених. Так що, друзі, якось так. І, ну, і Snow Lady, я вже про нього сказав. Вирощував перший рік. Класний тюльпан, мені подобається. Тому, друзі, ось така кількість, це, звичайно, не весь тюльпан. Мені ще має прийти близько 1000 тюльпану, тобто два ящика ще замовив, не пам'ятаю, чесно, які там сорти.
Щось новеньке, по-моєму, я того не вирощував, так що буде також цікаво. Асортимент невеликий, всього зараз 7 позицій, буде 9 в загальному. Того року ми вирощували, по-моєму, 12 чи 14 позицій тюльпана, так як я шукав більш ідеальніший тюльпан, для того, щоб я вже знав, який тюльпан мені вирощувати і так далі. Насправді, в мене вже склалося бачення в дальнішому, які я тюльпани буду вирощувати, які не буду. Ну, ще взяв такі експериментальні цього року, щоб провірити і переконатися в цьому, що я буду деякі вирощувати, деякі не буду вирощувати. От, наприклад, жовтого я можу сказати, що мені от сподобався характер. От жовтий тюльпан характер, блін, класний тюльпан. Його висота близько 45 см, бокал просто ідеальний. Цибуля, можливо, трішечки дорожча, ніж Стронголда, але вихід також процентів 85-90, можна сказати, впевнений, так як ну, підвальне приміщення є підвальне приміщення. Тут завжди проблеми є із влажністю і так далі. Ну, цього року такі тюльпани, як Stronghold, Snow Lady, White Heart, будемо садити всі на низу, для того, щоб була менша влажність на нижніх рядах. А на горі будемо садити такі, як Argos, Династію, Веранді і також Лоптоп. Ну і ще ті ящики, які прийдуть, ми там передивимося. Я чесно просто не пам'ятаю, які я сорти заказав. Так в пориві такому, знаєте, я все швидко заказати, щоб хоч щось вхопити, бо так як <clears throat> надіявся на одних, підвели трішечки, тому така ситуація. Ну, якби я ніколи ні на кого обіду не тримаю і нікого не буду говорити навіть цю фірму, так як в даний час, ну, це є проблематично і так мало людей, хто вирощує. Хоча мої всі знайомі, які я знаю, то ті всі вирощують. Так що да, війна то не є перешкода. Але я для того, щоб вирощувати цю кількість для тих людей, які вже на мене набилися роками. Суто для своїх людей. От і все. А зараз щось шукати, якихось нових людей — ні. Не той час, не та кількість. Та і я не знаю, як воно це все вийде, так як зараз ось лише тільки-тільки світло з'явилося, я прийшов вже обід, і мені потрібно зараз засаджувати тюльпан. Навірно, я сьогодні вийду з підвала десь, певно, вночі. Так як велика кількість тюльпана, треба це всім рішити і перейти вже до посадки маліни, так як маліна також чекає. Все спонтанно. Так що, друзі, якось так, я переходжу до посадки. Ну, а вам приємного перегляду, щось трішки вам покажу. Так що ж, погнали.
І так, друзі, ось так і працюємо без світла. Тюльпанчик замочується. І зараз буду далі садити при фонарику. Ось вже велику кількість посадив. Ще залишилось 4 сорти, окрім цього, який замочується. Так що 2 посадив повністю і залишилось зовсім трішки. І ось така гора ще ящиків. Ту сторону я вже засадив. Зараз вже переставляю лише ящики. Так що, друзі, ось така робота в воєнний час. Світло є, світла нема. Не знаю, як буде вигонка. Вигонка буде, певно, цікава. Так що якось так. І так, друзі, ось так виглядають наші тюльпанчики. Засадили ми більшу кількість, ще має прийти у нас два сорти. Так що вже включуся я з вами обов'язково, коли вже прийдуть два сорти, вам покажу їх. І, в принципі, покажу вже сам тюльпан, як він вкоріниться. Ну, а зараз давайте переглянемо, що змінилося з того часу, коли я садив тюльпан. Друзі, як бачите, давайте спочатку, певно, виключу вентилятор, який весь час тут працює. Для того, щоб у нас не було застою воздуху, щоб у нас весь час була конвекція, щоб воздух обмінювався. Двері у нас відкриті, холодне повітря заходить, тепліше піднімається наверх, вентилятор його видуває. Тобто в мене один вентилятор знаходиться лише вгорі. Нижній стілаж в мене не продувається. Ну, не продувається це лише тільки зараз, так як я також поставлю вентилятор і також він буде продуватися. І так, друзі, що змінилося після посадки? Так як вже пройшло пару днів, все часу не вистачає, але думаю, з відео вже запишу самий кінець. Засадили ми тюльпан, засадили наших 7 сортів.
Ось так він виглядає. Зверху пісочком вже посипали. Тобто, щоб наша цибуля не була відкрита, щоб корнева система її не піднімала, так як вже корінь стартанув гарно. Давайте я вам покажу. Ось, дивіться, які в нас вже пішли корні. Ну, це практично від першої посадки вже пройшов тиждень. Так як я говорю, що у нас є проблеми із світлом, не завжди є можливість встигати все зробити. Тому, друзі, якось так. Будемо якось виходити з будь-якої ситуації, так що якось так, друзі. Засадили. В даний момент в підвалі у нас температура вже 9 градусів, було 8 градусів, це просто я тут зараз ходжу і навіяв. Тобто ось така влажність і температура. Я думаю, що добре видно. В даний момент на дворі у нас плюс 15, у нас в підвалі 9 градусів. Підвал є холодний і без ніяких додаткових механізмів він у нас охолоджується сам по собі. Ну, на днях вже піде температура нижче, пообіцяють, тому і в підвалі вже буде близько 5 градусів. І, в принципі, такої температури я і дотримуюся. У мене вигонка приходить практично весь час 5 градусів. І аж потім я піднімаю вже температуру до 12 градусів під час вигонки. І вже в нас там тюльпан вже починає стартувати, і вже якісь здвиги починаються. Так як у нас вже до кінця лютого місяця тюльпан буде, в принципі, виглядати ось так, без ніяких змін. А вже пізніше вже буде цікавіше і цікавіше і цікавіше. Так як цього року у нас менше тюльпана, я вже ось там крайній ряд, ходімо покажу. Крайній ряд тюльпана ось тут я вже не досаджував, так як мені просто було того року незручно працювати з крайніми ящиками. Тобто, бачите, ось тут я можу, наприклад, ящик обійти повністю. А ось там, ну, ряд цілий, я його не заклав. Мені, ну, не практично працювати, тому я його і не робив. Так само з того краю також там не доклав. Так що хай буде так, лучше менше, но якісніше. І надіємося, що буде все добре, буде перемога, продамо ми наш тюльпан і буде у нас все добре. Так що, друзі, якось так. Так само знизу тюльпан лише одну сторону я вже заклав. Тут в мене, кстати, працює LED-лента. Ось так. Хто не знає, хто не бачив ще відео раніше. Ну, ось так все працює. Все класно. З цієї сторони у нас ще ящики, які ще не засаджувалися. Чекають приїзду самого тюльпана і тоді вже будуть досаджуватись. Також пісок тримаю, щоб далі досипати. Так як я не знаю, яка буде на дальніша погода. Так що, друзі, якось так. На цьому, думаю, буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Бережіть себе. Всім пока.